Хочете заспокоїти нервову систему за 10 секунд і одночасно підтягнути живіт? Спробуйте діафрагмальне дихання. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Вдихайте так, щоб піднімався саме живіт, а груди залишалися нерухомими. Видих, живіт м'яко втягуємо всередину. Ця дихальна вправа не просто запускає глибокі м'язи живота і підтримує форму вашої талії, а й знімає стрес і навіть покращує травлення, сприяє роботі кишечника. Про ще одну ефективну і не дуже відому техніку для підтягнутого живота дивіться нове відео на каналі Практики довголіття. Давайте спробуємо просто зараз діафрагмальне дихання і відчуємо, як тіло розслабляється з першого вдиху. Вдих завжди робимо через ніс, видих через рот. Робимо 3 дихальні цикли. Вдих, видих. А я бажаю вам чудового самопочуття. Бережіть себе.